Е, Переоцінити значимість Олени Петрівни Блаватської для розвитку теософського товариства і теософського вчення складно. І значення це багато вже ким визначалося, але ж е, головним здобутком Олени Петрівни Блаватської я вважаю те, що вперше завдяки її творам було системно викладене цілісне теософське вчення, яке до Олени Петрівни е, існувало, звичайно, і існувало до того, як людство взагалі оформило е, свою культуру в яких, якісь тексти, і е, теософське вчення пронизувало буквально е, культуру і пронизує культуру людства, і філософські вчення, і релігійні культи, і духовні традиції. Але ж Олена Петрівна е, в дев'ятнадцятому столітті, коли прийшов час, привідкрила дотичність до теософії, до основ фундаментальних законів Всесвіту, і саме через Олену Петрівну Блаватську теософське вчення стало доступно всім, хто готовий і бажає його сприймати.